Нехай Господь упокоїть його душу, новопреставленого воїна Ігоря, та дарує йому життя вічне.
Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Шановна громада, сьогодні ми проводжаємо в останню путь Туруса Ігора Михайловича. Ігор народився сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року на Закарпатті. В місто Красноград приїхав в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, працював вишкомонтажником в Хрестищенському відділенні бурових робіт. Був призваний до лав Збройних сил України двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, військова частина А нуль п'ять нуль один на посаду стрілець-зенітник. другого вересня дві тисячі двадцять третього року був переведений на посаду оператор-радіотелеграфіст радіостанції взводу управління начальника протиповітряної оборони. На жаль, десятого жовтня, перебуваючи у відпустці, в лікарні, передчасно обірвалося життя героя, який став на захист України від початку повномасштабного вторгнення і до останнього виконував свій військовий обов'язок Туруса Ігора Михайловича. Ми будемо вдячні до віку нашим захисникам. Вічна шана і слава героям! Ми хочемо висловити щирі співчуття сім'ї загиблого та розділити біль від непоправної втрати.
Дорога громада, рідні, ми сьогодні проводжаємо в останню путь захисника України, мужнього воїна, вірного побратима Ігоря Туруса, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Це великий патріот своєї держави. Майже в перший тиждень повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України Ігор став до лав Збройних сил України для відстояння територіальної цілісності, незалежності і свободи нашої держави. Слава всім полеглим героям! Слава Україні!
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.